Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Березень місяць, саме час підрізати рози. Ну, у нас різко потепліло. Саме краще рози, звісно, підрізати на розпускання бруньок. Тому що якщо бруньки вже будуть розпускатися, це буде впливати на ріст пагонів. А так, до розпускання, от перед вами чайно-гібридна роза. Ну, куст, як ви бачите, трохи загущений. А роза взагалі сонцелюбива культура. Тому ми зараз постараємося його трохи розрідити і зробити, щоб він був чашеподібний, цей кущ, чагарник і кущ, от, і попадало більше сонця. Ну, першою справою, що треба зробити? Якщо у вас є, дивитесь, пішла поросль від підвоя, значить її треба прибрати. Да. Якщо немає такої порослі, значить що следующим задача зрізати всі пагони, які підсохли, от, які підмерзли. От ми їх позрізаємо. Потім будемо зараз трошки розріжати. Ну от пагон цей ми зрізаємо, він росте всередині. Зрізали. Тут також часть зрізаємо пагона. Тут ось підсушений, підмерший вирізаємо. Тут ось вирізаємо. Да. Ось тут ростуть вони два рази. Значить що, треба один зрізати, щоб не мішали рости один одному. Тут підсушений теж ось посередині росте, якби затіняє, забиває. Підрізаємо.
Ну, тут ось теж вони ростуть разом. Підрізаємо. Да. От ми більш-менш її, як говориться, привели в божеский вид, розрядили, щоб вона не затіняла друг дружку. І взагалі-то тепер що треба вкоротити центральні пагони, які от ми лишили, їх треба вкоротити. Ну, треба залишити на кожному пагоні до 8 бруньок. Ну, тут осінню вона була підрізана, а по ідеї, просто от, якщо ви підійшли до рози, то пагони просто треба вкоротити наполовину. Ну, якщо вона вже була з осені вкорочена, так ми менше її підрізаємо. От. Тому що вся роза буде цвісти на молодих пагонах. От. І стараємося зрізати на бруньку, яка росте назовні. От вона тут росте назовні, ми під цю брунечку зрізаємо. Щоб куст не загущався, а ріс назовні. Так і тут так само. От. Робимо зріз, щоб тут брунька росла назовні. Тут також ось брунечка буде в цю сторону рости. Тут. От. Тут ось брунечка буде у нас назовні рости. І тут так само підрізаємо. О. І в нас ми що отримали? Розрідили розу, троянду. Да. Вона буде чашеобразно рости і буде хорошо освічуватися сонцем, і таким чином буде гарно нам рости і квітнути. Так що, друзі, головна задача, яка вирізати дикар, який може дати підвой, от, потім вирізати сухі і підморожені, да, розрідити, щоб пагони не мішали друг другу для росту. От, і вкоротити. Вкоротить, якщо у вас роза там до метра, наполовину, ну, де-то рахуйте на 6-8 бруньок. Старайтесь значить, робити зрізи на зовнішню бруньку. От Ця брунька, бачите, зовнішня, вона буде рости сюди. І таким чином куст буде гарно себе почувати і гарно ловити сонячну енергію. От коротко, що я вам хотів сказати по обрізці рози. В принципі, нічого тут особливого немає. Так що кожен може собі підрізати по таким основним правилам. А на цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба і на все добре. Хай ваші троянди вас радують своїми квітами. До побачення і до нових зустрічей.